На огляді готовий пошитий тюль. Не встигаємо вже відшивати, а є в нас виставкові вітринні моделі пошитого тюлю. Ну, тут різні є причини, чому він вже пошитий, але е, ціна вже йде на нього дешевша, акційна. Показую першу на огляді бамбуковий тюль гарної ширини, сім метрів ширина. Має, зверніть увагу, низочок тільки вишитий, от, виходить, такі е, три рядочки вишивки. Павутинка, короночка і знову павутинка. Доверху далі вже йде чистий, без вишивки. дві тисячі гривень коштує такий готовий пошитий тюль на широкій тісьмі шестисантиметровій. Е, висота два вісімдесят п'ять такого тюлю. Далі продовжуємо. Є жакардовий тюль в кольорі айворі, ось такі хвильки від верху до низу. Прошитий також на широкій тісьмі. Тісьма олівець, ви вже собі регулюєте по своєму карнизику ширину. Висота два сімдесят, ширина чотири дев'яносто. Ціна дев'ятсот вісімдесят гривень за готовий пошитий тюль. Далі є тюль Мона Ліза. Це антикіготь, яка не боїться фізичних пошкоджень, а також сонечка. До речі, пошита з прихованим розрізом в центрі. Хто не знає, я покажу детальніше. Тюль пошита в бантову складку. І е, коли е, ви покористувалися нею, розріз автоматично закривається, тобто виглядає як суцільна, але при потребі можна привідкрити тюль і легкий доступ до вікна. По розмірах озвучую три сорок і три сорок, тобто з двох частин, висота два тридцять і зафіксована складка на ширину карнизу два вісімдесят. Далі ціна такого готового тюлю дві тисячі вісімдесят. Далі є отакий жакардовий тюль з полосочками внизу. Покажу вам детальніше, як він виглядає. Ось, є три ряда полосок. Цей конкретно айворі колір із золотими полосочками. Це ми шили в магазині, вам показували відео цього тюлю. Далі висів на вітринці, він чистенький, все ідеально, ніяких немає пошкоджень. п'ять метрів ширина, висота два п'ятдесят, ціна тисяча двісті гривень за готовий пошитий тюль. І є точно такий самий, тільки в кольорі білий, комбінований з сірими полосками. Той самий, той самий тюль, ті самі розміри і та сама ціна. тисяча двісті гривень за готовий тюль. І ще один вам покажу, не перегортайте.